Дорогі браті і сестри, сьогодні ми вшановуємо День пам'яті святителя Рафаїла Заборовського, біля мощей якого я знаходжуся. Це визначна постать у Київській митрополії в XVIII столітті, митрополит Київський і Галицький і всієї Руси. Святитель Рафаїл багато повпливав на розвиток церкви. Він повернув Київській митрополії всі її привілеї, яких її позбавив Петро І. Він багато докладався до підтримки студентства, учнів Києво-Могилянської академії, самої академії, любив освіту і освічених людей. Також за його керування Київською митрополією з'явилося багато визначних пам'яток, таких як дзвіниця Софійського собору у Києві, дзвіниця Києво-Печерської лаври, була закладена Андріївська церква, і у соборі Святої Софії був оновлений будинок митрополита, відреставрований, а також збудований, поставлений новий іконостас. Святитель Рафаїл відзначався добротою і лагідністю. Він також, як згадують його сучасники, був досить гарним проповідником, а на початку свого служіння він був і викладачем риторики у семінарії, тому народ любив його за добре слово, за влучні проповіді і за благочестиве його життя.